Ми запрошуємо ще на сцену завідуючу кабінетом, завідуючу кабінетом Вінницького обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Олену Андріївну Гаврилюк.
Я е, думала, коли я вийду на цю сцену, що я скажу. Я знаю, що там за мною сиділо дуже багато моїх колег, моїх земляків. І я хотіла до вас зараз звернутися і сказати, мені так було приємно сказати, що роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є. Серед нас всіх стільки багато людей талановитих, людей незвичайних. І ви теж незвичайні люди, бо ви влаштували сьогодні цей гарний, світлий і радісний день. День пам'яті Анатолія Опанасовича Гарматюка. Я хочу подякувати вам всім, зокрема колективу школи номер чотири, колективу школи номер один, всім вам, вчителі і учні, за цю таку приємну і гарну зустріч. Зустріч, яка подарувала нам особливий, особливий настрій і особливий настрій. Любити землю, любити людей. От коли сьогодні я була сьогодні цілий день з вами всіма і з вами, то я хотіла сказати, от виявляється, що це особлива заслуга сьогоднішнього нашого Анатолія Опанасовича. Я кажу сьогоднішнього, бо він з нами. І найголовніше, я хочу інше сказати. Пам'ятайте, все в житті важливо. Важливо, що ти залишиш. Це найважливіше. Бо можна залишити великі статки, а можна залишити гарну родину, залишити синів і онуків, а ще залишити для вас всіх найголовніше, що ви повинні пам'ятати. Я хочу згадати ті слова, які я сьогодні прочитала. Слова Анатолія Опанасовича Гарматюка. І думаю, що ці слова ви маєте запам'ятати. Хай захищає вас от хиб і лих веселий і скрометний сміх. Хай він вам допомагає, ці, ці слова, нехай вам допомагає жити. Живіть щасливо, радісно, весело.
Ніно Михайлівно, а вам хочу подякувати за те, що стільки років ви були разом, що ви підтримали його. І хай Родіон буде теж щасливий. І пам'ятає про дідуся. І вам всім, колеги, щастя!